Всіх вітаю! Зараз покажу, як можна відключити всі бінди в Simple Trainer for G T A п'ять. Тому що ми граємо L S P D F R, якщо вам він не потрібний, чисто для спавна машин, ви заспавнили машину, граєте, і там є деякі сполучення клавіш, сполучення клавіш, які пересікаються. Тобто ви включаєте мигалки <clears throat> чи ще щось, і у вас спавниться якась інша машина і щось робиться не те. Щоб ці бінди відключити, ми заходимо, знаходимо в папці G T A п'ять Trainer п'ять ini, ось цей файл Trainer R V п'ять ini, ось закінченням ini. Потім нажимаємо Ctrl F і тут вписуємо Key Bindings Disabled. Нажимаємо Enter, воно знаходить. І тут у вас буде позначка, ось тут позначка буде ось нуль. Ви міняєте на одиничку і нажимаєте закрить, і, і воно попросить у вас сохранить. І сохраняєте цей файл, ось воно пише Save. І нажимаємо Save. Все. Тепер у грі не буде ніяких, як кажуть, сполучень клавіш. Всім дякую, що дивились.